На Південному Бузі сьогодні людно. Попри мороз, тут зібралось чимало любителів зимової риболовлі, жерлиці, звичайні вудки та декілька різновидів приманок. Усі тут в очікуванні риби.
Взагалі-то отакі в основному платвичка, окунець і йоршик.
А скільки часу ви тут зазвичай сидите?
Два, три мак. Ну, по, як, треба дивитися, як тепло сьогодні, сьогодні, то десь до дванадцяти, до часу може бути. От. А як холодно, то десь два, дві години і до- і достатньо.
Екземпляри рибалкам трапляються невеликі, та й такій рибі також раді. Кажуть, існує чимало інтерпретацій цієї страви. Окрім цього, її люблять і коти.
Ото вся така, одна в одну.
Маленький.
Да.
Що з нею робите? Розкажіть рецепт.
Котів кормимо, більшу, юшку варимо.
Жінка тішиться маленькій рибі чи більше любить?
Дуже тішиться.
Від десяти сантиметрів саме такої товщини повинен бути лід для того, щоб на ньому можна було безпечно рибалити. Окрім цього, лунки потрібно розміщувати на доволі значній відстані один від одного, застерігають рятувальники.
Рибалки, які знаходяться на кризі, займаються зимньою риболовлею, лунки повинні робити орієнтовно п'ять-шість метрів лунка від лунка. Ну і ще таке застереження, багато хто з людей, скажімо, думають, що біля берега крепший лід, там безпечно, там можна прогулятися, покататися, скажімо так. Ну, це не зовсім, як показує е, статистика нещасних випадків по Україні.
Такі профілактичні рейди взимку є традиційні, адже зачасту рибалки потрапляють у крижану пастку, сподіваючись, що лід міцний.